Всім, що сьогодні побачили і почули. Втім, дуже приємно познайомитися і з усіма, хто вперше до нас потрапив. У нас вже давно є цей гурт, і за ці роки сформувався чіткий світогляд і ставлення до того, чим ми займаємося, і ставлення до слухачів. Для нас на місці слухача, напевно, було б важливо, щоб був хтось, кому можна довіряти із артистів. Так, я про себе кажу, мені було б це важливо, щоб був хтось, хто говорить про всі ці почуття, цінності і з пафосом, і він плаче і хвилюється, і це не маркетинг, а це він дійсно так відчуває. І от ми з Глібом, це друга половина серця Vivienne Mort, ми з'ясували для себе, що це наше честолюбство, ми триматися своєї музики і щирості, і чистоти помислів, щоб можна було вірити собі і можна було з чистою совістю говорити до людей. І я дуже щаслива, якщо сьогодні хтось прийшов до нас вперше. Залишайтеся, будь ласка, і будемо об'єднуватися і робити щось хороше. Тому що ваш кредит довіри і сила, яку ми акумулюємо, вона завжди нами спрямована на культуру і на військо.
В обличчя, і сильно вірив страх. Тепер сильніші будуть руки, бо серце в моїх руках. Тут день завжди були двоє, вночі нас вітер розділяв, ішов і брав мене з собою, і тобі нічого не казав, але час все минає, час. Він спокою не знає, тільки мить. Я з тобою мить.
То було любов.
Може, то було любов'ю, не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю, не знаю, не знаю.
Одинокий вогник, він такий одинокий.
Тобі дивилася у очі і в них сміялася тобі, своїми плакала щоночі, пробач на небі, на землі, скажи, кого ти загубили, твого, напевно, вже не ждуть, закрию двері всім спасибі, мене ніколи не знайдуть, але час все минає, час, він спокою не знає тільки мить, я з тобою мить, ну.
То було любов'ю, може.
Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю, може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Я не знаю, я не знаю, не знаю.